Я дивлюся у очі променисті і читаю в них всесвітню тугу, що блукає східним передмістям. Як це на очах втрачати друга? Як це молоду завзяту долю на ваги миттєвості покласти? Як це виживать на полі болю, кленучи годинник на зап'ясті? Як воно, рідненький? Та нормально. Бачу, брате, на поправку? Точно. Хтось скаже, чека на тебе. Мама і батько хворий, тільки жить не хоче. Хай там як, давай про світле, друже, от скажи но, що для тебе щастя? Погляд жінки, теплий, небайдужий, і країна вільна від напасті. Це вони, підкошені війною, це вони, приречені вбивати, безпорадні тут переді мною, у вісні тримають автомати і вертають справедливість світу. Але вірних слів не підібрати, як цим хлопцям хочеться любити. Вона посидить і піде в життя строкате, а я ще довго-довго так ітиму сліду, яснітиме її теплом моя палата. І я забуду мимохідь про власні біди, оскільки ж ніжності в одній тендітній жінці. Вона тут поруч, на весь світ, одна єдина. Сьогодні сповнена душа моя повінця. Я їй зізнався, що вона моя країна. Я вірю, знову приведе її дорога. Я вже для неї приберіг окраєць ліжка. Посуну жадібно у бік пробиту ногу, і поруч сяятиме знов її усмішка. Хто знав, що буду йти колись отак під гради і божеволіти тихцем від злої муки. Та лиш побачивши її в тюрмі палати, кажу: спасибі, що ви є. Цілує руки. Ще й досі не опанував я хвилювання, і з мирним цим серцебиттям, таким шаленим, я вирвав з уст її п'янких палке зізнання про те, що ця краса прийшла лише до мене. Кипить душа, і вертикаль ще так далеко, та лікар вийме із ноги сталеві грати, тоді я встану і піду назад у пекло, бо точно знаю, за таких не жаль вмирати.